Рівно дев'ять років тому Російська Федерація збила український Іл сімдесят шість біля Луганська. Рівно дев'ять років тому Росія вже показала себе як держава-терорист. Російський терористичний режим як сутність правління в цій країні існує не перший рік, написав у Фейсбук голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Через злочин Росії загинули сорок дев'ять українців. На той момент це була одна з найбільших втрат українських військових. сорок десантників двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та дев'ятеро членів екіпажу загинули, наближаючи нашу перемогу, віддавши найцінніше за незалежність і свободу України – життя. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава нашим героям. А Росія обов'язково відповість за всі скоєні злочини перед міжнародним трибуналом, переконаний спікер українського парламенту. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зустрівся з делегацією Сенату парламенту Чеської Республіки. У ході протокольної зустрічі перший віце-спікер поінформував чеських колег про жахіття, які коїть Російська Федерація в Україні, зокрема, навмисний підрив Каховської ГЕС, що спричинило техногенну катастрофу та екоцид не лише для України, а й всього світу. Ворог продовжує вбивати українців, обстрілюючи мирні міста і села, цивільну інфраструктуру, наголосив Корнієнко та закликав чехів до подальшого запровадження санкцій проти країни-агресора.
Якась дивна ситуація, що Росія не просто може продовжувати цю війну, вона ще збільшує виробництво певних видів зброї. І, звичайно, в першу чергу, ну, кожен має відповідати за себе. Да, і я думаю, що позиція Чехії тут надзвичайно міцна, і нам би хотілося б, щоб ви цю позицію просували всередині Євросоюзу. Нам все-таки треба одинадцятий пакет, він треба міцніший, можливо, ніж планувалось. І, звичайно, ваш вплив на сусідів, які не завжди мислять в одному напрямку з Європейським Союзом, він теж буде дуже важливий.
Сторони також обговорили питання створення спеціального трибуналу щодо злочинів Ер Еф, продовження військової та євроінтеграційної підтримки України.
Що стосується НАТО, ми дуже вдячні вам за резолюцію вашого авторства, яка була прийнята тридцять першого травня. І, звичайно, ви знаєте, що наш, на, наша позиція все-таки, український народ хотів би конкретних комітментів, конкретних розумінь, як буде Україна ставати членом НАТО, як Альянс буде шукати шлях для запрошення України.
І, звичайно, які будуть гарантії безпеки на той час, поки ми не є членами через повномасштабну війну.
За результатами опитування, вісімдесят шість відсотків українців підтримують вступ України до НАТО, сімдесят два відсотки вважають, що так воно й буде. Це свідчить про високий рівень довіри до міжнародних партнерів. І такі найближчі друзі, як Чехія, реально адвокують нашу діяльність, зокрема в питанні НАТО, наголосив Олександр Корнієнко. Парламент Люксембургу визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Зло та злочини проти людяності минулого мають бути визнані, засуджені та названі своїми іменами. Написала на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк подякувала депутатам за підтримку ухваленої резолюції.
Ми також звертаємося до Палати депутатів Люксембургу надати чітку оцінку новітнім злочинам Росії, визнати Р Ф державою-терористом. Ці та інші питання посилення парламентського тиску на Р Ф ми обговорювали із президентом Палати депутатів Люксембургу Фернаном Едженом під час робочої поїздки до країни.
Je voudrais d'abord vous présenter mes meilleurs vœux à qui commence et qui sera au sein des parquets traitant de la criminalité économique et financière.
Спікерка подякувала Люксембургу за надання Україні гуманітарної допомоги на дев'яносто мільйонів євро та прийом понад п'яти тисяч українських переселенців. чотирнадцятого червня Україна відзначає День донора. Сьогодні донорство набуває нового значення. Воно стає добровільним та безоплатним. Зрілість суспільства, на переконання фахівців, зумовлена новими реаліями. Через повномасштабне вторгнення все більше українців свідомо донатять на Зе Се У власною кров'ю. Адже це може врятувати життя військовим та цивільним, які щодня потерпають від рашистських обстрілів.
Наша кров може воювати і може рятувати життя наших воїнів та і цивільних. Той, хто не може йти на війну, він здає свою кров і допомагає нашим воїнам. Рівень українського суспільства дуже високий. Українці швидко долучаються і донатами, і кров'ю, і запускаєш акцію, і вони приєднуються, пишуть активно. Зараз навіть можна відслідкувати по Херсону, як швидко збираються в ресторанах міста Києва допомога.
«Здай кров для Зе Се У» – таку благодійну акцію народні депутати разом з активістами, громадськими організаціями та міжнародними партнерами започаткували рік тому. Швейцарський доноромобіль вже неодноразово працював на Михайлівській площі в центрі столиці та на Волині. До благодійної акції долучилися мешканці Луцька та Ковеля.
Приємно було бачити черги. Дійсно, люди приходили, приходили всі, починаючи і від місцевих депутатів, і від працівників обласної адміністрації, районних адміністрацій, були активісти, були навіть представники добровольчих формувань, Де Ес Ен Ес. Тобто всі згуртувалися для того, щоб здавати свою власну кров і тим самим донатити на Зе Се У.
В умовах війни медики закликають збільшувати запаси безпечної якісної донорської крові, що допомагає рятувати життя не тільки на передовій, а й в тилу, проводити планові операції, приймати пологи та здійснювати трансплантації.
Для того, щоб ви стали донором і використовувати вашу кров, буде перевірено, що у вас там немає гепатиту, ВІЛ, СНІД тощо. Якщо будуть якісь протипокази до донорства, вам про це повідомлять. Тому, якщо ви донор, ви можете бути і вас повторно теж кличуть на донацію і не кажуть, що у вас є протипокази до донорства, ви можете бути впевнені в тому, що якихось інфекційних захворювань, які можуть бути передані іншій людині, у вас немає.
Стати донором просто. Необхідно звернутися до центру крові у своєму місті або записатися телефоном до донорської бази. Вітчизняний інститут старост залишається ефективним механізмом взаємодії громадян з місцевою владою. Однак не всі населені пункти досі мають свого представника – старосту. Як виправити цю ситуацію в ході круглого столу, що відбувся на Черкащині, розбиралися народні депутати разом з представниками місцевої влади, урядовцями та експертами.
Це дійсно та ланка самоврядування, що найближче до людей. І ми розуміємо, що зараз, особливо якщо брати на уваги, до уваги трагічні події на тій же Херсонщині, це люди, які банально привозять воду і комунікують з ДСНСниками, тобто такі руки-ножиці, які допомагають всім, чим можуть. Тому, звісно, ми враховуємо вже і цей, цей досвід, враховуємо те, що у нас демографія змінилася, що деякі території сільських Херсонщини, території Сходу України, вони знелюднені. Тобто це все спонукає до того, що законодавство треба коригувати, але старости стійкі, як і всі українські громади, як і Україна в цілому.
Ми маємо дати більше самостійності громадам в прийнятті рішень. Ми не можемо обмежувати, наприклад, п'ятсот людей, якщо не проживає на цій території, це не може бути старостинський округ. Деякі населені пункти у нас віддалені від інших, і там має бути староста. Інше те, що я бачу, що староста і голова громади – це мають бути одна команда. Вони не просто члени виконавчого комітету, вони постійно в процесі, вони постійно приймають участь у вирішенні спільних проблем. Оце треба зберегти, і механізм призначення старост, його не треба змінювати корінним образом, просто треба чуть-чуть відшліфувати.
З початком повномасштабного вторгнення люди роз'їхалися, громади опустіли. На Чернігівщині, зокрема, через низьку щільність населення, деякі старостинські округи можуть зникнути взагалі, оскільки відповідний статус передбачає проживання не менше півтисячі людей.
У нас середня густота населення в громаді порівняно з сусідніми громадами висока, але якщо взяти по Україні, то вона більш як удвічі нижча щільність населення. Відповідно, старостинський округ, для порівняння, ми сьогодні на Черкащині, він за площею співпадає, ніж, ну, десь такий самий, як місто Черкаси, але проживає там менше, ніж передбачено законом п'ятсот жителів. Я звернувся сьогодні до депутатів комітету, щоб врахували саме густоту населення, особливості отаких, це не лише Чернігівщина, це все Полісся, це і Херсонщина, це врахували, і відповідно я підтримую колег з тим, що це питання місцевого самоврядування і його не тільки законом, а й рішенням органу місцевого самоврядування має враховуватися.
Учасники круглого столу вимагають масштабного перемоделювання округів, адже на сьогодні спостерігається значний розрив між великими старостинськими округами та малими населеними пунктами. Неузгодженим залишається і питання призначення старост. На місцевому рівні досі тривають суперечки, хто ж насправді має стояти за відповідною процедурою – голова громади чи тутешні депутати.
Староста повинен призначатись розпорядженням голови. Чому? Тому що це, як Дмитро казав, він дійсно, можна його прирівняти до заступника голови або людину, яка наймається як менеджер для виконання своїх функціональних обов'язків. Тому, ну, вважаю, що це слушна ініціатива і вона е, повинна, ну, втілюватись в життя. Багато питань, напрацювань законодавчих ініціатив щодо повернення місцевого самоврядування на деокупованих територій.
В кожній населеному пункті, в залежності від кількості проживаючих жителів громади, повинен бути староста, оскільки це на даній території, ну, фактично там єдиний представник влади, який уповноважений оперативно вирішувати всі питання і доносити ці питання до голови громади, до сесії сільської ради, до виконавчого комітету ради. Безпосередньо це дуже важлива постать в житті громади. Старостам на місці давати більше повноважень вирішення питань, оскільки особливо тих, які знаходяться віддалено, що старостам на місці збільшувати матеріально-технічну базу.
За результатами круглого столу народні депутати планують виправити всі законодавчі норми, що не працюють на практиці. До липня парламентарі обіцяють підготувати відповідні законодавчі зміни до законодавства.